Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Ford Explorer два і три бензина двадцятого року, але в Америці був двадцять першим роком. На хорошій комплектації. Це семимісний автомобіль. Колеса у нас стоять літні. Розмір коліс у нас двісті п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, вісімнадцять. Колеса у нас стоять. Тормозні диски без виробітки, тормозні колодки в хорошому стані. В автомобілі присутній безключовий доступ на всіх дверях. Присутній. Код на дверях також присутній у нас. Само собою чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, електросідушки, датчик, е, світла, датчик доща, датчик у нас полоси присутній, старт-стоп. Заводиться без проблем, ніяких помилок немає, працює рівно, стабільно, справно. Круїз-контроль, мультируль працює, кондиціонер заправлений, дує холодом, двохзонний клімат-контроль, два підігріві сідушки. Допомога під час пуску підйому, різні функції для бездоріжжя, виключаємо антизанос і так далі. Різні функції у нас присутні в автомобілі. Секунду. Еко-режим, спорт режим, буксировка, якщо щось потрібно тягнути. Нормальний, якщо сніг і легке бездоріжжя. По функціоналу автомобіль має хорошу комплектацію в плані безпеки, тобто підтримання полоси, запобігання зіткнень. В автомобілі присутній датчик сліпих зон, в автомобілі присутній. Помеха збоку також присутня, тобто функції безпеки в автомобілі присутні доволі непогані. Пробігу у нас п'ятдесят три тисячі кілометрів. Плівка присутня на дверках ручок. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, задній клімат присутній, обдуви для задніх пасажирів присутні також. Це у нас шестимісний автомобіль, тобто йдуть з боку два капітанських, так називаються, сідушки, задні парктроніки, електропривід багажника, задня камера знову ж таки присутня. Ще одне відділення для багажу, сідушки складаються, великий просторний багажник, ті сідушки також у нас складаються, тобто виходить великий доволі багажник просторий. Електропривід багажника робочий.
Ізофікси присутні для дитячого крісла. Відверто, в автомобілі все робоче, все працює, кондиціонер заправлений, тільки поміняти масла, фільтра, зробити Т О і можна їздити. Ніяких нюансів взагалі, зауважень по автомобілю немає. Сідушки не порвані, цілі. Все в дуже хорошому стані. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів взагалі по автомобілю немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або взагалі на любе із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. І по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.